Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю. З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо з вами готувати на сніданок ось такі варені яйця з сосисками. Не кажіть, будь ласка, що це корисно чи не корисно, бо іноді дуже хочеться. Поїхали готувати. Це дуже швидко, дуже смачно і те, що треба на природі. Використовувати у відео буду ось такий казаночок титановий на 750 мл з чудовим підвісом. Далі ложечку ось таку довгу титанову від Вайці на 22 см, дуже зручна. Газовий балон від Adimanti, але всередині газ вже ніхто не знає, який там вже газ. І ось таку підставочку, щоб кухня моя польова не хиталась. Далі використовую найлегший пальник в світі від фірми BRS. Від титан, бачите, як колір змінив дуже гарно. І ось такий лоточок для яєць на 2 яйця. Під кожним відео, де я готую, друзі мої, ви можете побачити цитату про подорожі, яка найбільше мені подобається. Можете подивитись в описі. А також усі товари, які ви бачите у наших відео, ми самі використовуємо і вони є у нас в наявності. А якщо нема, ми залюбки вам привеземо ці товари або будь-які на ваш смак. Неймовірний пальник. Зараз наші яйця з вами зваряться, а коли зваряться, вони почнуть охолоджуватись. А ми тим часом зваримо з вами сосиски. Не знаю, чи шкіра на пальцях товста, чи титан якийсь там суперматеріал, але не обпікся. Яйця в нас вже готові. Вимикаємо. Поки яйця в нас охолоджуються, ми робимо наші сосиски в 2 рази менше, щоб вони влізли до казанка. Волос нам не потрібен.
Звісно, сосиски можна було б і цілими запхати, але тоді прийшлось би кип'ятити повний казанок води. А кому потрібна та витрата газу? А нікому. Клас. Все готово. Та ти що, перший раз нормально почистилось. Майже. Майже нормально. Зараз подивимося, як почиститься друге. В воду не поклав, холодну. Гаряче таке. Оп. Але чого не зробиш заради любих підписників. І сюди його. Боже, яка хімія, все таке помаранчеве. А ну дивіться. Ось це пластик на сосисці. Сосисця. Ці. А ось це ніж мора. Бачите? Майже однакового кольору. Так, давайте відкриємо. Розпаковка. Сюди. Так. Яйце. Сюди. Зараз ми його так обережно. Оп. Сіль. Сіль. З іншої сторони була сіль. Зараз дощ буде, грім. Так, поїхали. Угу. Так. Ну, прям так з'їм. Зараз ми її відкриємо. Так краще. Так. Ух. Краса. Сюди. Друзі, це просто супер. Дуже смачно. Всім смачного і, як завжди, гарного вечора.